Про головне події в Харкові та області 12 березня. Шахед ударив вночі по Харкову. Приліт був у Шевченківському районі, повідомила Харківська обласна прокуратура. Вибух пролунав близько першої години ночі. Влучання прийшлося в землю між приватними житловими будинками. Жінка зазнала гострої реакції на стрес. Також у двох будинках повилітали вікна. Пошкоджені гараж і автівка. Харківські правоохоронці попередили, коли потрібно бути найбільш пильними на дорозі. У Нацполіції підбили статистику ДТП на початку цього року. Протягом двох місяців у січні-лютому на Харківщині сталася 391 аварія. У них було 17 загиблих, ще 131 людина постраждала. Копи вирахували найбільш небезпечні дні для водіїв – це четвер і п'ятниця, а час із 15 до 18 години. Саме на ці проміжки припало найбільше ДТП із загиблими та постраждалими. Основною причиною трагедії на дорогах є перевищення швидкості, також у переліку недотримання безпечної дистанції та виїзд на зустрічну смугу з обгоном. У прифронтових громадах Харківщини особливо сподіваються на 30-денне перемир'я, яке пропонують загарбникам Україна та США. Емоціями з цього приводу поділився начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін в етері Суспільного. Він сказав «віримо», а далі додав, що громада готова розпочати відновлення, як тільки її припинять щоденно нищити окупанти. На місці потрібно лагодити критичну та цивільну інфраструктуру. На ці роботи потрібен час, адже рівень руйнувань дуже значний. У Куп'янську він уже сягає 75%. Із початку року по громаді прилетіло 228 кабів, а загалом ворожих ударів було понад 8 тисяч. На Харківщині планують розширювати зону обов'язкової евакуації. Про це заявив в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. До зони, що закрита для родини з дітьми, додадуть Великобурлуцьку громаду. Таке рішення Синєгубов пояснює тим, що громада дедалі більше піддається російським обстрілам, у тому числі ударам кабами. Остаточне рішення ще не затвердили, будуть орієнтуватися на обставини. Синєгубов відзначив, що найбільш критична ситуація наразі в прикордонні Харківщини та на Куп'янському напрямку. Від постійних обстрілів потерпають Козача Лопань, населені пункти Золочівської та Вовчанської громад, Куп'янського та Борівського напрямків. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.